Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Ну вже завітала до нас зима, грудень місяць. На дворі вже досить прохолодно. Багато хто з рибаків вже свій сезон закрили, ну тільки не я. Поки немає сильних морозів, стараюся виїжджати вже, ну, якнайчастіше. Зараз у нас плюс один, у день обіцяє синоптик плюс три, обіцяє західний вітер, похмуро. Тиск нестабільний, правда, вода трішки мутнувата. Умови сьогодні, ну, не найкращі. Сьогодні буде берегова риболовля, це новий водойом, ну, для вас, такий невеличкий. Місцеві одразу впізнаються. Хотів я сьогодні виїжджати з човна, але подивився все, все ж таки зранку погоду. Ну, там дощ обіцяють, і туман зранку, ну, вітер, так же говорив, східний, ну а це на покльовки він, ну, не дуже. Звісно, риболовля буде дуже важкою та трудовою. Риба пасивна, але буду надіятися хоча, ну, на одне клювання. Також в цьому відео зроблю для вас розіграш приманок, тож не переключайтеся, додивіться відео до кінця, там будуть умови. Зараз не буду багато це говорити, так як день дуже короткий, на риболовлю буквально лишилося три-чотири годинки, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні приманок багато я не брав. І це пов'язано з тим, що, ну, у більшості моя тактика буде налаштована на переміщення. Тобто буду більше переміщатися і шукати рибу, яка може буде більш десь активніша і, та буде реагувати на мою приманку. Звісно, це буде дуже важка трудова риболовля. Якщо брати так в загальному, то зимова риболовля – це завжди мало риби, мало клювання. Попасти на якийсь там хороший активний кльов взимку вкрай рідко. Ну, зазвичай в більшості це буде зміна місць, підбір приманок, повільна проводка. За, за весь день взагалі може бути одне клювання або жодного. Тобто зимою на якийсь активний кльов зазвичай розраховувати, ну, не потрібно.
Зараз ось починаю з такої невеликої, тут такий мілячок іде, бачив я е, тепер недавно там в камишах, де от коряшка там стоїть, був вихід щуки, щука ганяла живця, живець так весь аж на цей, на поверхню вистрибував. Пару слів про водойом. Це такий фактично неглибокий водойом. Глибини тут до двох метрів. Посередині там є, там я зараз далі піду, там такий бугорок іде. Може метр, півтора. Багато тут дрібної щуки є, ну, попри дрібної є і більше. Там розказували, що ловили тут таких п'ятьорок, шістьорок попадалися. Рідко, але попадалися. Більшість це є дрібна риба. Я сюди вкрай рідко виїжджаю, отак колись зимою виїжджав. Переважно це дрібна щука, ну, найбільшу я зловив на кілограм сто. А зразу по комплекту це Lizard я взяв сьогодні до двохсот грамів. Катушка Alijoz в трьохсотому розмірі. Вже теж їй потрібно буде на Т О. Починає гудіти. Ну, відколи я її купив, фактично ціле літо проловив. Зараз пробую на неогружену резину. Також буду пробувати миш, мишу сьогодні поганяти. На цій водоймі також є великий окунь. Баклан полетів, розвелося тут баклан, бакланів раніше не було, а зараз шість штук тут, тут зимують. Ну, бачив шість так переважно. Дуже повільну проводку треба робити. На човні тут заборонено плавати. Зараз би там попри камишу туди, отам риба стоїть. Там я впевнений, що там щука є. Ставлю таку яскравішу спочатку, ну, водичка трошки мутнувата.
Ну, теж таке хороше місце. Тут десь до двох метрів, не знаю, вода теж тут досить впала. Десь може і на метр, може і ні. Ну, зараз би туди під камиші, але я туди не докину. Можна важче щось ставити, але воно буде чіпати дуже це, дуже водорослі. Тут літом фактично рибачити неможливо. Тут дуже багато все, ну, все практично все покривається кувшинками. Зараз ставлю, ну, коли вода мутна, потрібно ставити <clears throat> такі яскраві кольори. Білі, яскраві, яскраві. От не знаю, є багато рибаків, от в колір не вірять. Я чомусь, ну, в колір так, ну, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят, але більшості вірю. Звісно, коли щука активна, їй все одно, який колір, вона атакує любу приманку. А зараз от по холодній воді, фактично зима, потрібно колір підбирати. Ну, більше такий натуральний ставити. Зараз спробуємо. Досить повільна проводка. Зараз спробую піти під той камиш туди з берега покидати. Ще покидаю тут раптом п'ятнадцять хвилин двадцять і піду на іншу водойму. Ось, друзі, переїхав я на більшу водойму, там на тому озерці взагалі нуль. Зараз пробую на двадцять третього пікшада. Вода дуже сильно впала, ось як видно, скільки десь на шістдесят сантиметрів по березі. Це за сьогодні і ще плюс так.
Не знаю, коли буде ще моя рибалка. З понеділка у нас снігопади передають, понеділок, вівторок. Ну, я подивлюсь, якщо буде невеликий сніг, я обов'язково поїду. В сніг може щучка прокльовувати. А так, поки не буде морозу, я буду їздити. А стане крига, тоді вже ну, буде зимова риболовля на судака, на щучку. Таких пару відео випущу зацеп. Третій зацеп вже тут. Обірвав я свого пікша до двадцять третього. У мене там гачки БККшні, там їх ставлю такий поводок сімдесят п'ять сантиметрів. Я користуюся, так як я вже говорив, ну, безузловкою. Мені так зручніше і швидше набагато. Я з собою, ну, спінінг вожу в складеному виді, тож мені е, кожен раз мотати вузли, це, ну, добре, пробуємо ще зараз тут, вже пішов дощик. Ще зараз я піду з тої сторони, там, де яма більша, так, такий обривчик йде від берега, і поїду ще, може, швидше всього на ріку, подивлюся, якщо дощ не буде падати. А давайте зразу по... зроблю конкурс, ну, по конкурсі умови. Розіграємо ось такі дві приманки я взяв. Ось Вестін двадцять сім сантиметрів Шатіс Slim. Вага його дев'яносто дев'ять грамів, по-моєму. Ну, сама резина, ну, плюс е, трійники, плюс цей стінгер саморобний. Вже десь я зроблю теж відео, як я роблю стінгер. І такий бултіс, шат, е, бултіс з хвостом тейл двадцять сім сантиметрів. Такі дві чудові приманочки. Десь в подальшому конкурсі я також зроблю на менші приманки. Так як знаю, що багато і дивляться такі, що ну, такими <laughs> приманками не ловлять. Добре, до цей. Умови будуть прості, вподобайка, підписка на канал, в коментарі ставте плюсик. І потім я через там, ну, через неділю, може там через дві, рандомно оберу переможців. переможців. Там із верхнього коментаря по нижній я буду обирати. Може поставлю навіть номерки, так би було легше.
Зараз ловлю на такому місці. Тут <clears throat> від берега йде таке від метр, може і нема метра, і зразу йде обрив в яму десь на, на п'ять метрів, на чотири-п'ять метрів. Теж чіпає, от витягнув щойно теж таку коряшку звідти. От і не хочеться тут зараз її дорожчими <laughs> приманками кидати, кидаю вже такою, ну, за двісті п'ятдесят гривень, чи скільки воно там коштує. Також мене запитуєте, чому я не ловлю на джерки осені. Ну, на джерки я більше люблю ловити, от це весна, літо, ну, початок осені. Зараз пізньої осені на великій воді, от, де велика глибина, ну, мені ефективніше е, ну, резиною ловити. Ну, може буду, може на слідуючий рік, як все буде добре, я попробую теж з підгрузкою. Також по глибині буду кидати. Відео це швидше всього я опублікую, тому що хочу дуже зробити розіграш. Так як в мене були перед цим ще дві рибалки з човна, два прольота. Я виїхав раз, це був взагалі туман до дванадцятої години стояв, нічого не видно не було. І два дні назад я був. Ну, воду спустило, тому щука й не хоче брати. Цей рік щось мені з трофеями взагалі. Ну, мало було виїздів тоді, коли щука брала. У мене була робота. Але все одно вдалося хоч одну таку зловити на майже на шість кілограмів рибку. Зараз так, ну, в цьому відео опублікую ще раз її. Так, щоб відео хоч б, хоча б було з якоюсь рибою. Ось, друзі, яка рибка клюнула. Друзі, подивіться, яка. От хочу, друзі, в наступному році попробувати тут ловити. Ну, це десь літом, початок осені, як буде тепліше, ловити, попробувати із, ну, з ночів, з ночівлею вночі прикупити якісь слаги і собі полегеньки, так ніби як сплавом, на слаги пробувати. Знаю, що, на, що в Європі так ловлять, і в наші навіть українці в Європі, там Франції, в Італії так ловили, і досить непогані рибини вночі влітали. А ну напишіть, може хтось з вас так рибачив, чи вдавалося щось спіймати. Так треба буде, буде прикупити всяке, ну, освічення, освіщення, щоб знімати відео. О, знову зацеп.
Тут багато коряжок, але тут риба стоїть це сто відсотків. От ставлю вже мутніша вода, ставлю такий яркий колір і нуль. Хоча б десь тичок був. Пробую вже тут вести над самими корягами. Ну, <laughs> звичайно, ризикую своєю приманкою, але воно того вартує. Тут є вона, є вона стоїть, але... Ну ось, друзі, підбігла моя риболовля така коротенька до завершення. Рибачив десь може приблизно півтора-дві години, ну, дві годинки десь так. Жодного клювання, та сьогодні так такий був виїзд. Ну. Я знав, що не буде нічого, так як східний вітер легенький, туман зранку. Я надіюся поїхати ще в понеділок, вівторок, ну, понеділок у нас снігопади, там вівторок, вівторок вроді чуть менше. Хочу попробувати от в сніг невеличкий, так як в сніг я знаю, що щука може проклюнути. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Вибачайте, що таке відео без риби. Ну, я просто відео, ще раз повторюся, хоч хотів дуже зробити так, щоб зробити розіграш. Так як вже ну, його задержую. Мав зробити на тисячу підписників. Взагалі планувався, планувалося більше призів зробити, але ну так вийшло. Трішки з роботою. Я думав там дещо прикупити, але нічого, я ще конкурси тепер буду частіше робити і це. Добре, не буду вас затримувати. Зустрінемося вже, я думаю, якщо все буде добре у вівторок. Нехай вам щастить.